Анелії Рехлецькій 104. За своє життя вона пережила чимало. Одну з найбільших трагедій людства жінка пам'ятає. Їй було 13 років.
33-й рік дуже, дуже був тяжкий. Дуже були <coughs> налоги дуже давали на людей, а грошей не було. Гроші де були? Не було. То забирали хліб, забирали, в общем, і з поля, і з комори, з хати, і вплоть до того, що вже хто там якийсь гладущик чи горщик насипав, і сто висипали і забрали.
В сім'ї на чотирьох ділили й мізерні запаси.
Ходили, копали гнилу бараболю, їли, що бачили. Їли акацію, їли кропиву, їли. В общем, що на світ показалося зелене, те їли. Таке геть, таке було, що геть собаки різали і їли.
Голод зморив усе село. Муки смерті закарбувалися у пам'яті тоді ще підлітка.
І пухли, і лежали, і вмирали. Таке було життя, що не дай Бог нікому.
Аби вижити, Анелія Вікторівна пішла працювати. Наймалась нянею для дітей місцевого лісника.
Чим він платив? Тим, що я була там і з'їла, тим платив. Ну, платтячко мені набрав, чи там платочка купив, а так більше нічого. Весною саме тяжче було, бо як на городі щось там родило, на полі, то зима зійшла. Пішло воно, з'їли, а на весна нема нічого. Та й вже таке.
Донька Анелії Рехлецької Станіслава каже, голод залишив слід на їхній родині. Мама і бабуся усе життя бережно ставились до їжі, в шані до хліба виховували і її.
Кожну кришку берегти. Вони займалися тільки кухнею. Бабушка, то оце не можна було викинути там десь чи не доїсти, чи так, щоб все потрошки. Ну, так як я одна була, то мене трохи балували.
Страшні часи Голодомору минули, але гіркі спогади залишились в пам'яті жінки. Зараз про Анелію Рехлецьку турбується донька. Станіслава каже, мама часто згадує молодість, але про голод намагається не говорити.